Слава Україні! Безпекова ситуація в Одеській області є повністю контрольованою. Критично важлива інфраструктура нашого регіону повністю забезпечена та продовжує функціонувати в умовах воєнного часу. Функціонує повноцінно і забезпечує життєдіяльність Одеси та області. Що стосується безпекової компоненти, то прогноз щодо активності ворожої тактичної авіації підтверджується. Власне, це відбувалося і сьогодні, коли тривожився увесь південь нашої держави, наш регіон, Миколаївський та Херсонська область. Також залишається загроза можливих точкових ударів калібрами з Чорного моря. Ворог постійно змінює склад свого угруповання, але ракетоносії залишаються на бойовому чергуванні. Працюють наші аграрії. Дякуємо їм за те, що будемо з хлібом обов'язково. З хлібом буде і вся Україна. Отож, тихого і максимально мирного нам вечора та ночі. Але будьте чемними, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Ви все добре знаєте. Ну і, звичайно, наголошую про те, що є штормове попередження. Мінно-вибухова небезпека. Вона стає вищою. Це щодо узбережжя, пляжів та, власне, акваторії Чорного моря. Міни можуть дрейфувати, міни можуть детонувати у воді, або їх може викидати на берег, де вони теж можуть вибухнути. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І ще один момент, про який особливо хотілося сказати сьогодні. Ви знаєте, відчувається у певної частини суспільства якесь заспокоєння, коли знову на перше місце чомусь виходять якісь політичні навіть розбірки або розбірки за право зробити кар'єру або бути кращим, ніж інші, але за рахунок людей, які знаходяться поруч. Згадайте, якими ми були і переважна більшість з нас є сьогодні, коли ми думаємо, перш за все, про наших рідних і близьких, тобто про нашу державу, про її оборону та захист і про нашу перемогу. Віримо та підтримуємо наш найголовніший код нації сьогодні – Збройні Сили України. Згадайте, хто забув, що спекуляції, провокації або кривда мають відійти на задній план, а ще краще згинути назавжди. І пам'ятайте, оця наша з вами українська тяга до життя – це наша запорука нашої з вами перемоги. Це та сама пристрасть до життя, пристрасть до українського кохання, про яку ми з вами говоримо постійно. Це вона, та сама пристрасть. Слово їй – перемога. Тримаємо стрій.